Кримські татари не можуть дозволити, щоб їхнє майбутнє вирішували без них, як і Україна не може дозволити, щоб Крим став предметом торгу.
Для кримських татар залишити Крим під окупацією – це означає, що кінець цьому народу.
У світі визнають кримських татар як корінний народ Криму. В Анкарі Меджліс вже сприймають як їхній парламент. А в Україні?
В Туреччині до Меджліса відносяться як маючого мандат від народу представницького органу. Мандат буде від народу Криму і від держави для того, щоб боротись за територіальну цілісність України.
Автономія кримських татар – це запобіжник для майбутнього Криму. Але чи готовий Київ до цього кроку?
Чи вистачає нам знання про те, що кримські татари мають право мати національну територіальну автономію в складі неподільної унітарної держави України?
Відповіді у відео. Друзі, я Микола Княжицький, радий вітати вас на моєму YouTube-каналі. Навколо переговорів про мирну угоду щодня стає дедалі більше інформаційного диму, за яким важко розгледіти справжні наміри і рухи. Саме тому важливо зафіксувати: будь-які перемовини щодо України без її участі безперспективні. На них також має бути присутня Європа, адже очевидно, що Україна – це Європа, європейці – наші союзники, і обов'язково необхідно враховувати позицію кримських татар, бо Крим – це Україна, а киримли – корінний народ як Криму, так і всієї України. І нині нашими союзниками можуть вважатися лише ті держави, які не ставлять це під сумнів. Саме тому, перебуваючи цього тижня з візитом в Анкарі, президент Зеленський заявив, що Туреччина також повинна бути присутня на переговорах. Чому це важливо для України? Тому що, попри особливі стосунки президента Ердогана з Путіним, він ніколи не сумнівався, що Крим – це Україна, що він підкреслює в усіх офіційних заявах Анкари. До того ж, президент Зеленський під час візиту до Анкари заявив, що розглядає Туреччину так само, як і Євросоюз, як і Британію, як гаранта безпеки, який може надіслати свій військовий контингент. Ми продовжуємо аналізувати реальні механізми повернення Криму і вплив міжнародних гравців. Підпишіться, щоб не пропустити нові і важливі наші повідомлення і новини. Нещодавно я мав довгу розмову з лідером кримських татар Мустафою Джемілєвим. Його надзвичайно високо шанують в Туреччині, і саме його позиція разом з впливом багатомільйонної діаспори киримли формує ставлення президента Реджепа Ердогана.
Для кримських татар залишити Крим під окупацією – це означає, що кінець цьому народу.
Цей народ або буде емігрувати, а на сьогодні його вже покинуло орієнтовно 30 тисяч кримських татар. Арифметично, можливо, це дуже невелика цифра, але це десь 10% кримськотатарського народу. І цей процес продовжується. А ті, що не покинуть, вони поступово, особливо молоде покоління, будуть русифікуватися, втрачати свою національну ідентичність. Тому, коли нам говорять, що от залишити Крим, для нас це звучить: пожертвуємо кримськими татарами.
Саме тому я пропоную формулу «Нічого про Крим без кримських татар». Адже з анексії півострова, яка почалася в ці дні 11 років тому, і почалася відкрита збройна агресія Путіна проти України. Ми всі пам'ятаємо про медаль Міністерства оборони Російської Федерації, на якій було викарбовано дату 22 лютого 2014 року, про те, як це відбувалося, що сталося перед Верховною Криму 26 лютого і до чого тут кримські татари, дивіться вже зовсім скоро прем'єру документального фільму на цьому каналі. У будь-якому разі війна може завершитися, саме завершитися, а не заморозитися, лише звільненням Криму. І тому ми повинні пам'ятати про киримли. І не просто пам'ятати, а посилювати їхні позиції, адже таким чином ми зміцнюємо і позиції України. Наприклад, визнання кримських татар корінним народом України було дуже прихильно сприйнято в Туреччині. В Анкарі побачили, що ми дбаємо про інтереси киримли не лише на словах, а й на ділі. Але цього недостатньо. Потрібно зробити наступний крок – визнати Меджліс кримськотатарського народу політичним представником його інтересів. По суті, це парламент киримли, і тепер Україна має офіційно заявити про це.
Але ми знаємо, що в Туреччині до Меджліса відносяться як маючого мандат від народу представницького органу. І те, що в Україні прийняли закон по корінних народах, це дуже вплинуло на ці відношення, в першу чергу Туреччини і України. І те, що зараз ми намагаємося, щоб статус дали, спираючись на закон о корінних народах Меджлісу кримськотатарського народу, і Кабмін чогось там уже другий рік не робить цього. Це просто інфантильність в цих питаннях з їх боку. Мандат буде від народу Криму і від держави для того, щоб боротись за територіальну цілісність України. Щоб в питаннях Криму не було спекуляцій ні з чого боку. Ні Трампа, ні хто б там новий, що хтось там в Європі прийшов новий. Повертання нас додому і майбутнє нашого народу пов'язано з Україною.
А наступним кроком після визнання Меджлісу має стати проголошення кримсько-татарської національно-територіальної автономії. Ми можемо дискутувати про її параметри, механізми. В світі існує багато моделей, які однозначно гарантують права корінного народу і не порушують принцип унітарності. Але ніякої суперечки не повинно бути з приводу того, що киримли мають право на автономію. Якщо ви підтримуєте ідею кримсько-татарської автономії, ставте лайк. Це допоможе поширити правду про Крим. А щоб слідкувати за головними подіями, підписуйтеся на мій канал. Крім морального аспекту, існує цілком прагматичний український інтерес. По-перше, визнаючи кримсько-татарську автономію, Україна чітко заявляє цілому світу: ніхто не має права вирішувати долю півострова без врахування інтересів його корінного народу, права якого вона послідовно захищає. По-друге, таким чином вибивається один з головних російських пропагандистських козирів, що Крим – це їхня земля. Не їхня, ось справжні господарі – киримли. По-третє, наші відносини з Туреччиною стають ще міцнішими, а в умовах, коли політика Білого дому стає менш прихильною до України і менш передбачуваною, це критично важливо для створення нових альянсів у протистоянні з Росією. Зрештою, анексія 2014 року вдалася саме тому, що Автономна Республіка Крим, проголошена Верховною Радою УРСР у 1991 році, не була кримсько-татарською, а стала політичним дахом для промосковських мафіозних кланів.
Кримсько-татарська національна територіальна автономія – це є запорука того, що більше ніколи ніхто не зможе ставити питання Криму, його майбутнього, його сьогоднішнього. Ми чітко кажемо свою позицію. Кримські татари і Крим – це наша батьківщина в складі незалежної України.
Вас це насторожує? Давайте про це поговоримо. Давайте визначимо правом такі чинники, механізми, параметри, які би у вас би прибрали це побоювання. Автономія. Все. І далі йдемо. Будь-який народ, він не може зберегтися без своєї землі. Якщо якийсь народ не володіє своєю землею, смерть цьому народові. І за це б'ється Україна і український народ.
Чи вистачає нам разом всім цього знання про те, що Крим – це батьківщина кримських татар? Чи вистачає нам знання про те, що кримські татари мають право мати національну територіальну автономію в складі неподільної унітарної держави України? Що саме кримські татари будуть фундаментом і гарантом того в Криму, щоб жодна наволоч не мислила про те, щоб відділити Крим.
Отже, саме кримсько-татарська автономія в майбутньому має стати надійним запобіжником від повторення анексії. Дякую, що були зі мною. До зустрічі.